Справжні люди, не роботи в студії ранкового шоу «Прокидайся». І зараз, як і обіцяли, ми будемо готувати справжній швидкий американський сніданок. І зробить це бренд-шеф із 16-річним досвідом Іван Лобачов. Пане Іване, ми зустрічаємо вас на кухні. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Ой, у вас такий напис, щоб ми не забули, прямо англійською, бренд-шеф Іван Лобачов. Швидкий американський сніданок, який називається хешбраун.
Так.
Що воно таке?
Хешбраун – це, напевно, наш класичний дерун, до якого ми всі звикли, але він трошки модернізований.
Що ці американці? То вони млинці називають панкейки, то вони деруни називають хешбраун.
Трошки їм по-своєму хочеться зробити, вони по-іншому натирають картоплю зовсім. Цим ми зараз, напевно, і займемось.
Добре, поки ви хазяйнуєте на кухні, я розкажу, що в мене є особистий досвід, пов'язаний з хешбрауном. Я певний час жив в Канаді, майже 3 роки, і для них хешбраун, як для нас, просто обов'язковий елемент сніданку, як яйця, наприклад. Це поживно, це швидко достатньо, ну і це, по суті, деруни.
Ну, плюс-мінус так воно і є.
Причому, коли я повернувся черговий раз із Канади, я дзвоню своїм батькам в Умань, кажу: слухайте, я повернувся з Канади, і татові кажу, що я везу хешбраун. А він каже: це що, собака така? Бо він думав, що це якийсь хештег тер'єр, я не знаю, що тер'єр. Якщо це собака така. Так, давайте ми до інгредієнтів. Обов'язкові елементи хешбрауну – це картопля
Картоплю, борошно і яйце куряче.
і яйце, так?
Так.
Але я бачу, що тут риба у нас є.
Так, але це потім ми додамо вже до страви.
Угу. Можна і без риби в цілому.
Можна і без риби, так, звісно.
Так, ми натираємо картоплю зараз, правильно? По суті, поки що деруни, нічого нового.
Так, картоплю натираємо ми. Картоплю єдине, що ми міняємо, ми звикли всі натирати на крупній терці, а хешбраун натирається один на мілкій терці, один на терці для пюре.
Угу. Ага.
Тому вони тоді міняється структура і вони більш пухкі.
А чому? Ага. Так, значить, вам обов'язково знадобиться терка, причому двох різних, не знаю, об'ємів натирання. Ось так. От ми взяли дві картоплі, ми взяли, я бачу, борошно, взяли 3 яйця, взяли зелень, взяли чесник, є масло, і якщо у вас є можливість, можете додати лосось.
Це я потім покажу, куди ми додамо.
Так, добре. Так, скажіть, давай, може я щось буду робити, бо я тут ходжу, просто А.
Так, можете почистити чесничок поки.
Ну, з усього, що можна робити, я буду чистити чесник. Ну, добре. Хорошо, я буду чистити, добре. Добре, я буду чистити чесник. Принаймні, вампіри до мене не причепляться. <laughs> Так. Хешбраун, швидка і поживна американська страва. Скільки приблизно часу займає приготувати цей сніданок? Бо у нас така умова, що ми маємо швидко поснідати, щоб поспішати на роботу.
До 20 хвилин.
До 20 хвилин. А ви поставили воду, я так розумію?
Так, бо ми ще будемо готувати яйце пашот до цього сніданку.
Ага. А.
Які складні назви. Яйце пашот. Так, значить, давайте, що я побачив із лайфхаків. Ми натираємо, на відміну від дерунів, на двох різних
Терка.
терках. І ви додаєте, зараз ви натерли половинку картоплі, зараз додаєте трошки муки, борошна,
Так. Борошна, яйце, так, сіль і перець трошки.
сіль. А що мені з чесником робити?
Його просто треба почистити, пару зубчиків.
А, пару зубчиків, добре. Так, скажіть мені, бренд-шеф, чи часто у нас на сніданок замовляють хешбраун? Чи у нас все-таки традиційний, як у нас називають, континентальний сніданок із яйцями?
Плюс-мінус так.
Угу.
Тобто ті заклади, які це пропонують, в них доволі часто це, ну, це прям топ продажів.
Угу. Угу.
Тому що це дійсно поживно, це дуже смачно, це швидко.
Я, до речі, не дарма сказав, що ви бренд-шеф із 16-річним досвідом. Скажіть, будь ласка, де навчитися ось так швидко із доступних продуктів готувати, не чистити часник? Ну, сидять, знущаються з мене, а готувати поживний сніданок.
Тобі дали таку роботу, чистити чесник.
Допустили до дерунів.
Давайте так, в дитинстві що все, що робив на кухні, це під'їдав. То, що мама готувала.
Ну, то починається все з під'їдання, насправді.
Так.
Да.
Перший крок шеф-кухаря – під'їдання.
Да. Да, під'їдання. Потім ми починаємо щось пробувати готувати.
Ну, де ви, наприклад, вчилися?
Я насправді два рази починав з помічника кухаря.
Угу.
Вже маючи досвід непоганий в Україні, я виїхав свого часу в Європу,
Угу.
і там мені знов сказали чистити картоплю. Це було прям дуже весело насправді.
Угу. Зараз ми викладаємо ось так, просто звичайною ложкою робимо, формуємо хешбрауни.
Та просто звичайну ложку, да.
І ми з вами приготуємо трошки пізніше, я так розумію, яйця пашот.
Друзі, ми вже на кухні, тому що терпіти там ці запахи неможливо. Але щоб ви не думали, що ми одразу відмовилися від баскетболу. Я зрозуміла, що з моїм ростом теж можна грати в баскетбол. Я просто буду зараз робити це на кухні. Хас, ти готовий?
Опа! Ну, я думаю, що так.
Ну, давай.
Ну, давай.
У-ху!
Діти на кухні.
Триочковий це твої.
Двоє дорослих. Я Іван Лобачов. Сьогодні ми готуємо традиційний американський сніданок. Називається це хешбраун. Власне, дерун по-нашому. Вже деруни посмажились. Я бачу, що у нас буде окремо ще шпинат
Так, деруни вже посмажилися у нас.
А пригощати нас хтось буде чи ні?
приплавлений з молоком.
Напевно, так.
Дякую.
І зараз ми готуємо яйця пашот.
Так.
Це дуже складно, до речі.
Насправді ні.
То покажіть як.
Насправді це дуже легко. Дивіться, обов'язково в воду ми маємо додати оцет, бо оцет допомагає згорнутися нашому білку з яйця.
Ви на око додаєте.
Так, я додаю на око. Ну, приблизно десь 15-20 грамів або 200 там столових ложок.
Угу.
Яблучний чи неважливо як?
Неважливо який.
Угу.
Просто оцет, так.
Так, і насправді воронку робити, як нас там всі вчили, що треба зробити воронку, її робити не треба, яйце згортається саме.
Та. Клас.
Але його треба вбити максимально низько над водичкою.
Ага. І все, от цю штуку не треба робити.
І все, та, і воно? Ні.
Водичка не сильно кипить, правильно?
А що можна два?
Водичка, да, не можна.
Можна два кидати?
І що можна 2-3 яйця отак от.
Максимально я варив За раз 30 яєць.
Боже, який це був казан.
Це була каструля на 20 літрів.
Буквально залишається нам кілька хвилин для того, щоб ми вже повністю зібрали наш сніданок. А поки давайте нагадаємо рецепт. Ми готуємо сьогодні традиційний американський сніданок, хешбраун. Ми додаємо сюди лосось, ми додаємо яйця пашот і трошки у нас буде шпинату з приправою.
Шпинату.
Для цього вам знадобляться картопля, вам знадобиться борошно, вам знадобиться так само трошки приправи, яйця, ну і, власне, все інше, як ви кажете, на око і за смаком.
На око і за смаком, так, все вірно. Тому що ми не на професійній кухні, на жаль,
І колеги вам знадобляться, які їсти хочуть.
Угу.
або на щастя. Бо на професійній кухні це прям грамовка-грамовка має бути завжди витримана.
По соусу розкажіть, будь ласка, що це за соус, як ми готуємо?
Це припущений шпинат. На дуже розігрітій пательні ми обсмажуємо часник, закидаємо шпинат і заливаємо вершками. І одразу вимикаємо пательню, тому що шпинат готується максимально швидко.
Володя.
Секунди прям.
Скільки буквально? Це так само ви маєте перевірити, готово.
Ти ж розумієш, що ти долучився до соусу. Якби не ти не почистив чесник.
Дуже смішно. Так, скільки яйця пашот нам потрібно готувати? Ви казали попередньо десь 3 хвилини, чи так само?
Яйця пашот готують 3-3,5 хвилини вони готуються.
А як зрозуміти, знаєте, не переготувати? Інколи буває, розрізаєш, а воно не розтікається, тобто воно вже не пашот.
Давайте ми вже почнемо складати наш сніданок. Ви сказали, що якщо є лосось, можна ще й рибку сюди додати, так?
Так.
Так, звісно.
Особливо для тих, хто не їсть м'ясо. Ти зрозумів, Хас, на рибку не дивись, <laughs> рибку буде
Та
Так, давайте, я
їсти я.
добренько, добре.
Давайте я поріжу.
буду нарізати. А, чи ви поріжете?
Так, я паралельно поки поріжу.
Угу. А ми можемо зараз уже шпинат так само додавати?
Так, можна викладувати шпинат та на сам хешбраун
Ось так? Ага.
Подивіться, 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 тут Володя просто мав.
Так, добре. Викладаємо зверху чи збоку?
зверху.
Зверху, добре.
Божечки.
Так.
Ти ще. Ви бачили, він ще, крім того, як почистив чесник, ще.
Моя бабуся б сказала, що це шпинат з дерунами, хоча насправді це дуже модно.
Бо.
І зараз дуже поживно, тому що в нас є майже всі інгредієнти для того, щоб у нас був такий смачний сніданок.
Так, все, у нас залишається мало часу. Давайте туди додавати лосось.
Зараз я все зроблю.
І,
Хто
Давайте,
власне, у нас
любить
боже,
менше хвилини
м'яско?
чесно кажучи, їсти хочеться.
залишається.
Ви щось тут так гуздритеся довго, та якби я не знаю, що.
Так, додаємо яйця пашот, додаємо лосось. І на цьому, я думаю, що ми маємо вже казати до завтра всім нашим глядачам.
Да. <laughs> Глядачі, ми вам нагадуємо, що це був проект «Прокидайся» в ефірі каналу «Ми Україна Плюс».
Ось так у нас буде.
Ми тут щодня по буднях з 7 ранку чекаємо вас у цій студії. У нас багато всього цікавого, окрім актуальної інформації, є багато корисної і розважального контенту.
Так, Іван Лобачов, шеф-кухар.
Поки хлопці коштують, я нагадаю, що сьогодні на кухні готували хешбрауні, по-нашому фактично деруни, але з Канади.
Хешбраун.
Хешбраун.
Мгм.
Брауні. Та?
Бобра.
Іван Лобачов готував.
Ой, добре? Добре тобі.
Добре, так?
Подивіться на то лице.
Коштує Остапчук, буде коштувати Хас, а я поки подякую вам, що ви провели цей ранок разом з нами.
Смачного.
І, звісно, перш за все, головна подяка нашим Збройним силам за те, що дозволяють нам працювати, жити, радіти у вільній країні.
Пробуй, бери виделку, не мою.
Слава Україні, слава нашим героям! Зустрінемося завтра о 7 ранку.